Претерпівий за нас страсті, Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ще нас показували Євроньюз, то кожну годину у новинах показувалася погода на наступний день у різних європейських країнах. І завжди дивувало, коли у зовсім сусідніх турецьких містах, десь у Трабзоні чи іншому місті на сході Туреччини ближче до моря, температура вже плюс шістнадцять-вісімнадцять градусів, а в горах все ще стоїть мороз, температура сягає в кращому разі мінус два, мінус три. Саме там, у горах, які зараз належать до території Туреччини, і знаходиться озеро, на якому за часів правління Ліцинія розігравалася одна з найбільш резонансних трагедій у житті християнської спільноти Римської імперії. Сорок мужніх воїнів, легіонерів, що належали до одного з найбільш прославлених легіонів Римської імперії, відмовилися виконувати наказ правителя про принесення жертв ідолам, відмовилися засвідчувати свою вірність державній релігії. Вони заявили: ми християни. І хоч як їх переконували їхні начальники, вони твердо стояли на своєму. Попри те, що вони воїни, що, що дали присягу служіння Римові і не раз підтвердили вірність цій присязі, вони насамперед воїни Христові. І це служіння для них є найголовнішим. Бо що може дати земний правитель? В кращому разі відзнаки, платню, якісь пільги, але він не може ні на день продовжити життя людини і не може дати те, що є для людини найжаданіше – спасіння душі і вічне життя у небі. І ось тоді їх було приречено на жахливу смерть. Вони були вихідцями з різних країн, переважно із півдня, і важко переносили холод. І їх роздягнених викинули на кригу Севастійського озера, аби вони там поволі замерзали.
І ніби навмисне для того, щоб дати можливість для втечі, для навернення, навернення на язичницьку релігію, на березі озера було розпалено лазню, яка мала стати притулком для тих, хто злякався б і втік. Воїни молилися тільки про одне, щоб всі вони, всі сорок витримали. Але один таки не витримав. Він кинувся з озера, піднявшись із криги, і помчав до лазні. І у цю мить, коли він заходив до лазні, він впав мертвим. Натомість же один із охоронців, воїнів, які пильнували приречених на смерть християн, побачивши їхню мужність і переконавшись у тому, що тільки вища сила може берегти їх, сам кинув зброю, скинув одяг і пішов до них, пішов, щоб померти, померти і народитися для вічності. Дорогі брати і сестри, ми з вами, на щастя, позбавлені таких жорстоких мук, але кожному з нас доводиться у своїх обставинах, на своєму місці витримати випробування віри. І багато кому з нас пропонується ось така тепла лазня на березі, щоб ми могли на якусь хвилину, можливо, скинути обмеження, які накладаються на нас вірою, і діяти так, як усі. Комусь пропонується зрада, комусь хабар, комусь, може, скоромна їжа в піст. Та чимало таких поступок світові може нам пропонуватися. І ось в цю мить, коли ми переживаємо вагання, чи зберегти принциповість, вірність своїм обітам перед Богом, вірність своїм обов'язкам християнина, чи піти на якийсь тимчасовий компроміс, згадаймо того воїна, який вирішив врятуватися від смерті. Він не здобув життя, він упав мертвим, але він втратив і життя вічне. Ми можемо, женучись за якимись тимчасовими пільгами, за порозумінням із законами цього світу, втратити все, і цьогосвітні блага, і втратити найголовніше, те, що вело на смерть слідом за самим Спасителем, який іде на Голгофу, щоб відкрити для нас вічне життя, і тих воїнів, які витримували нелюдські страждання, поволі конаючи на кризі, аби бути разом із Спасителем.
Піст, який ми проходимо, це також коротенький відтинок наших з вами випробувань. Чи можемо ми втриматися у тій величній тиші, яку пропонує нам піст? Чи можемо ми усунутися від тих спокус, які кличуть нас до себе, прагнуть нас полонити? Чи можемо ми обмежити себе і в їжі, і в розвагах, і в контактах з оточенням? Ці випробування для нас не якась порожня формальність. Це теж іспит, іспит нашої зрілості до вічного життя. Іспит, подібний до того, що його гідно склали на кризі Севастійського озера сорок мужніх римських воїнів, пам'ять яких ми з вами сьогодні вшановуємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!